Північна Корея вступає в війну проти України разом з Російською Федерацією. Такі заяви прозвучали з Офісу президента України на тлі інформації щодо північнокорейських солдатів, які або вже беруть участь у війні, або мають намір взяти участь у війні проти нашої держави. У військових пабліках з'явилася інформація про те, що були помічені іноземні солдати невідомого походження на території Курської області Російської Федерації у зоні проведення операції Збройних сил України. Також у мережі проскочила інформація про те, що перші сімнадцять північнокорейських солдатів вже втекли з території Курської області, де, власне, опинилися, і навіть не опинившись ще на полі бою. То невже Кім Чен Ин віддав Путіну своїх солдатів на гарматне м'ясо? Що він за це може мати? Які наслідки це може мати для України та й світу в цілому, розкажу у цьому відео. Тож додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб якомога більше людей його побачило, ну і напишіть коментар під цим відео. Ті, хто бачить мене вперше, запрошую підписатися на канал Матевосян NEWS. Проект Олександра Коваленка, обоз точка ю а та групи «Інформаційний спротив» досліджували це питання. Отже, які висновки роблять експерти з тієї інформації, яка з'явилася у мережі, і навіть підкріплена тим, що начебто Кім Чен Ин за кілька днів буквально мобілізував близько півтора мільйони солдатів особового складу. Чи він готується до війни проти Південної Кореї, чи це контингент, який він готовий віддати для того, щоб вони опинилися у підкріплення Путіна? Ну, звісно, не всі півтора мільйони, але якась їх частина. Ну і загалом тема північнокорейських солдатів на території України стає актуальною. І без того актуальна тема відправлення північнокорейських солдатів до Росії була підігріта внесенням Путіним до Держдуми законопроекту про ратифікацію договору про всеосяжне стратегічне партнерство Російської Федерації та Корейської Народної Демократичної Республіки. Відповідно до четвертого пункту цього договору, Північна Корея може вступити у війну проти України на боці Росії. І тут виникає питання щодо того, якими силами та засобами ка ен де ер може допомагати Російській Федерації тут, в Україні. Звісно, про те, що Росія використовує північнокорейську техніку, снаряди, ракети, це нам вже відомо. А тепер мова наче йде і про солдатів. Війна в Україні загалом стала наймасштабнішою з часів Другої світової війни, принаймні у Європі. Якщо ж до неї приєднаються північнокорейці, то вона загрожує стати найбільшою у сучасності війною за прецедентною кількістю залучених ресурсів.
Сама коаліція Росії та ка ен де ер, яка раніше викликала у міжнародної спільноти мляву і досить пасивну реакцію, може стати однією з найнебезпечніших на континенті, вважає Олександр Коваленко. Які саме війська може Кім Чен Ин надати Путіну? Ну, наприклад, інженерні. У червні цього року з'явилася інформація про те, що Путін під час зустрічі з Кім Чен Іном запросив у того інженерні війська. За даними журналістів, йшлося про три-чотири інженерні бригади за наявності двадцяти двох загалом у складі армії ка ен де ер. І загалом ця інформація, власне, не дивує. Річ у тому, що Росія на третій рік повномасштабної війни з Україною через високий рівень втрат має брак інженерних військ. По суті, це один із тих родів військ, втрати якого російська армія щомісяця компенсує, але на силу. Ці війська постійно супроводжують окупантів і у наступі, і, власне, в обороні. І їх роль у війні важко переоцінити. Інженерні бригади Північної Кореї відрізняються великим досвідом будівництва фортифікаційних споруд, виконанням ремонтних робіт та іншим функціоналом. При цьому їм простіше давати накази за умови мовного бар'єра, пояснюючи спектр роботи у межах стандартних функцій. Саме тому поява інженерних бригад у зоні бойових дій в Україні була б цілком очікуваною, але за півроку від моменту появи такої новини вона не з'явилася, принаймні поки що. Цілком можливо, що Росія може надіслати запит Північній Кореї на відправлення артилерійських підрозділів. У сухопутних військах Північної Кореї артилерійська складова одна з найдосвідченіших і найсерйозніших за вогневим потенціалом. До складу північно-корейської армії входять такі формування, як артилерійські корпуси, зокрема Кандонський артилерійський корпус і шістсот другий армійський корпус, при тому, що піхотні та механізовані корпуси мають повну штатну комплектацію всіма типами артсистем. А всього армія ка ен де ер має у своєму складі тридцять артилерійських бригад, з яких двадцять одна бригада ствольної артилерії, а дев'ять бригад ракетних систем залпового вогню. Загалом примітно те, що у ка ен де ер доволі таки розголужена і широка номенклатура артилерійських систем, як радянських, ну можна говорити, російських калібрів, так і унікальних, наприклад, сто сімдесят міліметрів, така собі САУ М дев'ятнадцять сімдесят вісім Коксан. Крім того, у північно-корейської армії одна з найбільших у світі мінометних складових, яка переважно укомплектована мінометами сто двадцять міліметрів і вісімдесят два міліметри. Але і тут має на озброєнні унікальні сто шістдесятиміліметрові дивізіонні міномети М сто шістдесят. Артилерійські підрозділи Корейської Народно-демократичної, як вони себе називають, республіки, стали б серйозною проблемою для України, якби вони з'явилися в зоні бойових дій. Але на сьогодні жодна осінт-група не підтверджує відправлення до Росії саме артилерістів. Ну і тут важливо пам'ятати, що це перекидання не лише самих військ, а ще і їх складових, тобто самих артсистем і боєкомплекту до них. Простіше кажучи, Коваленко натякає на те, що якщо б таке перекидання було, то не помітити осінтерам його б було просто неможливо. Так, тут можна уявити, що, наприклад, направили лише артилеристів і начебто вони будуть користуватися боєкомплектом і артсистемами російських окупаційних військ. Проте ми розуміємо і знаємо, і на то є вже докази і свідчення, у Росії у самої не все так добре, як би вони хотіли, з артсистемами і снарядами. Якщо говорити далі про піхотні та механізовані підрозділи, на кордоні з Росією та Китаєм у е, Північної Кореї розміщуються чотири піхотних корпуси – восьмий, дев'ятий, десятий та одинадцятий відповідно. Також два механізовані – сто восьмий та чотириста двадцять п'ятий. Якщо Пхеньян ухвалить рішення про перекидання в Росію додаткових сил та засобів, то цілком логічним буде здійснення найбільш оперативного перекидання підрозділів зі складу саме цих формувань. Зрозуміло, що така передислокація супроводжуватиметься і перекиданнями техніки, адже комплектувати ці підрозділи коштом російської сторони, російських окупантів в умовах гострого дефіциту механізованих складової також мало ймовірно. Не варто виключати і того факту, що ці підрозділи можуть бути розміщені в тиловій зоні тимчасово окупованих територій або прикордонної для розвантаження російських підрозділів у Брянській, Курській та Білгородській областях Ерефії. В обох випадках ці формування дозволять зберегти присутність у тилу контролюючої складової з відправкою на лінії бойового зіткнення тих підрозділів, які до того були тиловими. Простіше кажучи, північнокорейці будуть захищати якісь прикордонні території, а ті, хто захищає їх зараз зі складу російських окупаційних військ, просто підуть на гарматне м'ясо у штурми в Україну. І для таких обмежених цілей їм не потрібна буде штатна комплектація механізованою складовою, тобто технікою. Цілком ймовірно, що просто вони е, самі там будуть з невеликою кількістю техніки. Якщо ж Кім Чен Ин передав Путіну просто штурмовиків, просто м'ясо. Не варто виключати і е, так, того варіанту, що Кім Чен Ин може відправити в Росію просто на забій ось таке гарматне м'ясо. У разі дефіциту техніки режим Путіна намагається компенсувати механізовану складову людським ресурсом. Рекрутинг по всьому світу не дає бажаних результатів, а від низки найманців командування російських окупантів не в захваті, м'яко кажучи, особливо якщо це стосується африканських країн. Тому десять або двадцять тисяч північнокорейців зайвими ніколи не будуть у межах їх застосування як м'яса до штурмових дій, вважає Олександр Коваленко. Але інше питання, як ця маса комунікуватиме, тобто, простіше кажучи, як вони будуть спілкуватися, чути накази, е, якимось чином реагувати е, на те, що відбувається поруч, адже взаємодія під час штурмів, особливо з командуванням та доданими підрозділами, відіграють важливу роль, а мовний бар'єр може зіграти злий жарт. Які висновки робить експерт? Насправді Путін зараз би не відмовився від жодної допомоги Північної Кореї. Йому потрібно все, що може запропонувати Кім Чен Ин, або що він має, але за що від російського диктатора хоче дуже щедрої оплати. Нагадує Коваленко, що Пхеньян весь цей час постачав Москві снаряди дуже посередньої якості за вкрай завищеними цінами. Що захоче Кім Чен Ин замість своїх підрозділів? Питання дуже цікаве, адже е, це вже буде не жива валюта, не дорогоцінні метали, не криптовалюта, а скоріше технології того порядку, до якого ка ен де ер не мала до цього доступу. Зрозуміло, це будуть не мирні технології зрощення полів е, та збільшення врожаю, а технології для створення смертоносної зброї. І е, це становитиме загрозу абсолютно всьому регіону. Пасивність та аморфність Заходу на факт тісної співпраці Росії та Північної Кореї за останні десятиліття призвела до того, що копіювання російського Пе Те Ер Ка «Корнет» у вигляді північно-корейського Пе Те Ер Ка «Булсай п'ять», «Бурсі п'ять», також тактично-ракетний комплекс «Точка У», який тепер у вигляді північно-корейського був раніше ка ен нуль два «Токса», Хуасвон одинадцять, а згодом ка ен двадцять чотири. Також «Іскандер», який вони наслідують, і на базі яких було створено ка ен двадцять три ракети, які, власне, випускає Російська Федерація, ці самі північно-корейські ракети по нашій території. Тепер ці дві диктатури вже на іншому щабелі співпраці. Подальше ігнорування Заходу е, зростаючої загрози цього тандему призведе до гірших наслідків, запобігти яким із кожним днем стає все менш здійсненним завданням, вважає Коваленко. Але є хороша новина. Справа в тому, що Китай також не в захваті такого міцного союзу. Північна Корея наче балансує, але показує Китаю, що ти не єдиний можеш нам допомагати їжею і технологіями. Звісно, Китаю це не дуже подобається, бо вони хочуть одноосібно мати вплив на азійському е, континенті. Ну і Росію вони теж перетворюють у свого васала. А тут Північна Корея, яка безумовно під Китаєм, тут починає щось скакати і пригати, і допомагати Росії, і це може призвести до м, поганих наслідків для Китаю, зокрема. Тому Китай теж не зацікавлений у тісній співпраці цих двох диктатур. Проте, все ж таки, Китай м, бачить у суперниках Захід. І ці дві диктатури також бачать Захід у своїх суперниках та вічних ворогах. Це може, звісно, погано вплинути на ситуацію. Проте для нас важливо, щоб постійна підтримка України тривала, і фінансова, і збройна підтримка, тому що якість російської і північно-корейської техніки залишає бажати кращого для них, а для нас, власне, це невеличкий, але плюсик.
Проте все одно вони мають смертоносну зброю і хочуть використовувати її проти нас. Будемо сподіватися, що світ не буде стояти осторонь. Ну а ми з вами точно стояти осторонь не будемо і будемо допомагати нашим військовим. В описі цього відео детальна інформація про актуальні збори від полтавських волонтерів на потреби Збройних сил України. Я вас прошу, долучайтеся. Зараз це дуже і дуже важливо. Наші військові потребують нашої з вами допомоги. Дякую заздалегідь. Хочу нагадати, що канал Матевосян NEWS існує виключно завдяки вашим пожертвам. Дякую за те, що донатите, дякую за те, що підтримуєте мій канал. Якщо є така можливість у кого і бажання, будь ласка, вся інформація також є в описі цього відео і в описі цього каналу. Заздалегідь дякую, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар і, звісно, підписуйтеся на канал Матевосян NEWS, якщо побачили мене вперше. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!